Отже ж, глубокое утро. <laughs> двадцять шосте грудня сьогодні. Орієнтир. Пару кадрів з моєї стояночки. Тут дерева дуже колючі, сюди приходить заходить дуже акуратно. Пару я іголочок таки загнав в руки. Ну, я їх акуратненько виняв. Я вже все собираю. Решив это, потому що комарів тут страшне. Комарів дуже важко було розігнати. Ну, утром я таки розігнав їх. А вечором то було капець. Коли я залазив в палатку, це було капець. Отже ж, время дванадцять. Мой первый привальчик, примерно десять километров я проехал. На цій зно- дороге знаков немає, поэтому наугад все. Вот. Обочина стала хорошей. Я дивився по панорамам. Не знаю, скільки вона буде, але вона буде поки що так. Там побачимо. Що-то я сьогодні майже нічого не знімаю. Потому що, собственно, і знімати нічого. Там на дороге, по-моему, опять труп лежить якийсь. <laughs> Опять річка. Варварці. Ну, сниму вам що-нибудь, щоб було. Опаньки. Я даже не знаю, де я їду. Е, До речі, ви ж бачите, що моя нова шапка потерялась. <laughs> То було, коли в мене лапки розклеювались. І я бортувався, і вона улетіла куда-то далеко в кювет до, аж до річки. І, короче, що доставати її було дуже важко, я вирішив забити на неї. І, якщо що, може, десь нову знайду. Ну, вона, тим більше, вона вже була трошки тре- треснута місцями така, що вона, в принципі, не очень хороша. Може, знайду кращу. Отаке. А вообще насчет заменить, зря ви на мою шапку гоните. Шапка з хорошого матеріалу, я спеціально для цих мандрів вибирав именно таку шапку, щоб вона довго прослужила. Отаке. <laughs> Щось мені крутить важко стало. От. Я спочатку подумав, може, переднє знов спустили. Щупаю, вроде нормально. Може, я просто притомився, треба трошки відпочивати. Бо я ма- майже, майже без этого, майже без отдыха кручу. Из-за того, що дорога. Дорога стала дуже ровна, і поэтому вона якось крутиш равномірно, не, не втомлюєшся. Насправді напрягає вітер встречний. Він хоч трошки і слабший, ніж учора, але все одно є. А так взагалі мені подобається така дорога. Даже вітер не портить мого кайфу від цієї дороги. От якби вона завжди така була. Ну, звісно, там такої не буде. Це тільки в Бразилії отакі обочини водяться.
От. От така зупиночка. Кстати, це перша така зупинка, наверное, кілометрів за двадцять. Зараз вони рідко будуть. Дальше вообще буде участок кілометрів сорок, вообще нічого не- немає по карті. Тобто вообще ніяких признаків цивілізації. Отака. Отаке місце доїхав, це майже середина путі. Но ще не, не, не доїхав я до середини. Там якесь де те саме підприятие. А тут якийсь на- національний парк, типа, да? На карті він обозначений. Но він закритий. <laughs> Fechado. Таке. Поп'ю водички, щось, наверное, гризнуть надо. Бо щось я стомлююсь. Опаньки, я оце доїхав до інтересних растений. По-моєму, я ще ні разу не зустрічав. Я так поняв, що це вони в Аргентині водяться. Вот. Я не, не пам'ятаю, як вони називаються. Типа якась та сама починається територія, я таких ще не бачив значків. А це пальма прикольна. Тоже цвітет. Я під нею зараз спочину. А там плоди, а там цвітет. І пчелки літають. Я не знаю, що це за плоди. Я навіть пробував їх, вони невкусні. Подивився G P S. Я большую часть вже проїхав, осталось десь тридцять п'ять кілометрів. Ну, до заправки той, що мені є. А потім від неї вже поїду ночувати кудись. Отак от. Так воно незаметно пролітає. Потихонечку. Лучше ехать потихоньку, не взирая, и все. Короче так, только що опять спустило. Не знаю. Я провірив одну латку, а на другій знайшов невеличку дирочку. Я зробив таким методом, щоб приклеювати латку сразу і сразу ставити. Но похоже, що не очень помогає. Недаром я цей метод ніколи не использовал, хоча Сашко його очень любить. <laughs> Но я ж говорю, що пару раз пробував, у мене кожен раз одне і те саме виходить. Хоча, може, це мені показалось? Та ні, не спускає. Може, це глюки в мене, подивимось зараз. К сожалению, чудес не буває. Цей метод хорошо бы работав, если б латка приклеивалась изнутри камеры. А так вона вряд ли сработає. В моєму случае ніколи. І цей раз тоже. Так що снимаем и ставим нову камеру, а цю я про это, пройдусь плоскогубцами. Короче, оказалась ложна тревога, там еще одна латка отвалилась, я переклеїв її. Сейчас побачимо. Може, і правда цей метод работає, потому що стара латка держиться, що предыдущая. Так от. Короче, їду я дальше. Дивлюсь, блін, таке місце класне. Так удобно стоять на бетоні і облиться водою. Водичка офігенна. Я спустився, обмився і постирав носки. Вот так вот, десять минут, и я чистый. Носочки постираны, все замечательно, и можно ехать дальше.
Все більше попадається отаких от дерев. З маленькими листочками і з великими іголками. Ох. Гляньте, яка тут рівнина пішла. Корови пасуться. Дуже багато рисових полей. Це може теж рисове, я не знаю. Дирчик он, вода поливає. Тут уже полив работає везде. Вот. Но рівнина така интересна пошла вообще. Тут було болото в основном, сейчас болото наче закончилось. Самое интересное, що там, де я купався, комаров не було. Вот. Мене це радує, хоча, може бути, вони вечором появляються. Там був знак до заправки ще десять кілометрів, а я вже був раніше обрадувався. Тільки що допив последню воду, ну якраз десять кілометрів нормально. От прикольно, от фазенда очередная. Всі вони такі різні бувають. Ось на цій, де это, соснова эта лісополоса. От. Коники пасуться. Тут коники у них. Там коники, там корівки. І такий прикольний проїзд чи переход, чи що то таке. От. Я замітив, сьогодні цілий день їду, везде огорожено, значить, це типа земля вся приватна, хоча може, може бути, бути і заповідники всякі. Но я так поняв, що тут простої нічийної землі її взагалі немає. Хоча, якщо отак заникатися, то бувають такі это, посадочки ще до забора, і там вполне хватає місця. Короче так. Сьогодні у мене день перемоги. <laughs> Я переміг. Все. Я здолав цю дорогу, покупався в дорогі. Приїхав на заправку. Ночую на заправці. Перший раз. Мій чувак сам запросив. Таке місце непогане на травці. Потом, <laughs> короче, у мене, получается, отклеилась латка. Я заклеїв, ну, короче, я взяв, переклеїв, сразу поставив. А ка- потім я другий раз оказалось, що там у мене ще одна латка відклеїлась. Я її теж переклеїв і знов поставив, і вже спокійно доїхав сюди, і все працює. Но це не просто так. Ну, понятно, що я использовал цей метод, щоб клеїть латку сразу і сразу ставить. Но у мене цей метод ніколи не працює, я вже про це казав. От Сашко цей метод дуже любить, і в нього він працює. А мені його напомнили зрители в комментариях, я решил цей раз еще раз попробовать, потому что в цьому путешествии ни разу так не пробовал. Но не это главное, оно сработало не поэтому. <laughs> Там я использовал ще два лайфхака. Один лайфхак вынужденный, э, його знають старики дуже хорошо. Мои старые зрители тоже знают, потому что я раньше тоже часто использовал. И сейчас снова. От. А ще один лайфхак. Э, это я один предмет нашел на дороге. Я вообще не думав так, это чисто так интуитивно подумал. А что если попробовать его? И сработало. Благодаря ему якраз латки и держатся. Догадайтесь, що це за лайфхак третій, що це за предмет. <laughs> Короче, ну, Так что все, я победил латки. У меня сегодня день, день побед. Целый, целый день побед, короче. Можно считать, что это самая погода отличная. Ну, не считая ветра, хотя, невзирая на это, я все равно преодолел. Расстояние тут было чуть больше, восемьдесят шесть километров, но я это сделал. Кстати, да, напоминаю еще раз, угадайте, что за это. Ну, понятно, что второй лайфхак можно догадаться, а вот третий, це, блин, капец. <laughs> Все, покедова, до завтра, чуваки.